П'ятниця, 9 серпня, 20 година 45 хвилин. Черговий по лікарні та черговий по хірургії раптово пішли на виклик на прийомне відділення.
В п'ятницю випав чоловік з хірургічного відділення з вікна.
За кілька хвилин їм зателефонувала одна із сестер, яка залишилась на місці, і повідомила про те, що один із хворих випав з третього поверху.
Тобто наш сина. Тільки наступного
Я вернувся, хворий лежав на асфальті, ознак життя не показував. Ну, ми приступили разом з ургентним хірургом до реанімаційних мероприємств, однак вони вже були не потрібні, тому що наступила смерть.
Михайло Явний за 3 дні до ймовірного суїциду поступив у лікарню з підозрою на онкологічне захворювання прямої кишки.
Ми робимо висновок чергової медсестри на Ну, ми ж не заходимо, знімаємо.
Остаточний діагноз лікарі мали встановити у понеділок, 12 серпня, після повторного обстеження.
Палата в п'ятницю була.
Завідуючий хірургічним відділенням каже, що про підозру хворому ніхто не розповідав, тому версію про самогубство через можливу депресію відкидає.
Родичі були попереджені, однак хворому ні про що, ні про які захворювання онкологічні не говорилося.
Іншу інформацію нашим журналістам повідомили у сільській раді, на території якої покійний народився. Секретар каже, що дружина Михайла впевнена, самогубство сталося через хворобу. Чоловік знав, що хворий на рак, тому й обрав для себе таку долю.
І коли йому сказали в лікарні, що в нього рак четвертої стадії, він просто не справився зі своїми хвилюваннями, проблемами, зараз і коштів немає.
Того дня у відділенні знаходилось близько 50 хворих, тому просто фізично за усіма встежити було нереально, кажуть медики.
Поспілкуватися з медсестрою, хто був тоді на зміні. І два стола ймовірно були пусті.
За 45 хвилин до трагедії Михайло ніяких ознак депресії не проявляв. Це стверджують і лікарі, і сусіди по палаті.
Заходив до нього в палату, якихось ознак того, що він, намірів якихось він не висловлював, ніяких, він вів себе спокійно, адекватно. Пізніше я розмовляв з сусідом по палаті, також він ніяких думок відносно суїциду він не висловлював.
Фактом імовірного самогубства зацікавились правоохоронці, проте, як завжди, міліція мовчить. Начальник райвідділу порадив нашій знімальній групі запитати про інцидент у слідчого. Того журналіста чекали цілий день.
А куди йти? Ну, ми хочемо взяти коментар, а ви забирайте Назара.
За 10 хвилин до 18:00 правоохоронець таки з'явився, проте разом із своїм безпосереднім керівником, який просто відтер від камери підлеглого.
Я його ці була. Чому? Оце.
Назар.
І ми чекали слідчого.
Я думаю, я вам зрозуміло пояснив.
Уже близько 7-ї вечора, коли знімальна група нашого телеканалу поверталась у Хмельницький, начальник райвідділу виявив бажання телефоном особисто дати коментар по факту у районній лікарні, можливо, тим самим вибачаючись за поведінку свого підлеглого.
Ви його забираєте. То давайте дайте нам, будь ласка, коментар.
Проте, де були міліціянти увесь день і чому не виконали у робочий час один із своїх безпосередніх обов'язків, питання, яке потрібно задавати, схоже, усій правоохоронній системі України.
А куди йти? Ну, ми хочемо взяти коментар, а ви забираєте Назара. Я його цілий день чекала, вже зараз без 10 6 нарешті дочекалася слідчого, який веде дану справу.
Тому що таких випадків останнім часом чимало. Хоча шанс таки розповісти про слідство у міліції ще буде. Наші журналісти найближчим часом продовжать свої розслідування. Найкращим чином повели себе і судмедексперти, двері до кабінету начальника взагалі були закритими. Проте це все дрібниці, хоч і неприємні. Життя чоловіка вони вже точно не повернуть. Такі випадки розповідають у сільській раді, де народився Михайло, не поодинокі.
Ми не могли хату вибудувати, а зверталися до них. Він був прекрасний спеціаліст.
І причини їх лежать в першу чергу у медичній площині.
Секретар. Ну, це не поодинокі випадки. У нас в селі, хоч і є амбулаторія, але немає от таких спеціалістів, немає от нас людей. А на хворобу, на рак це кожен другий у нас хворіє.